Шоколад «Смерть Альошки». Вперше фото шоколадки з траурною стрічкою опублікував акаунт у Твіттері з ніком «Донбас Дєвушка». Новина швидко набрала сотні репостів. Автори публікації стверджують, що на фото зображено вироблену в Україні плитку шоколаду. Цього разу не буду довго тягнути інтригу, а скажу: ця інформація фейкова. Про це свідчить хоча б назва неіснуючої фабрики в Україні «Красний Орк», яка зазначена на етикетці. Але інфовкид вартий того, щоб розібратися в ньому детально. Схожа шоколадка, щоправда, з усміхненим хлопчиком, була випущена на Росії фабрикою «Красний Октябрь». РосЗМІ пишуть, що прообразом картинки став восьмирічний хлопчик з Білгородської області, який вибігав зустрічати та проводжати російських військових на війну в Україну. Окупанти намагалися розповідати про нього як про беззахисну дитину, яку треба рятувати від укронацистів. І хоч українці відреагували на цю новину зі здоровим скептицизмом, мусимо визнати, фейк професійно спрацював на російську аудиторію. Головний небезпечний меседж ворожої пропаганди – українці бажають смерті дитині за те, що вона пишається своєю країною.